Так, народ, я вам покажу один брак, як робити не можна. Прийшло до мене крісло таке на ремонт. От. Все би нічого, вроді нормальне крісло. Хлопці зробили його на вставний шип, і вони його просто поставили неправильно. От як ідуть волокна. От так ідуть волокна. І відповідно воно вламалося. Такий вставний шип не може триматися. Навіть не знаю, як воно так довго простояло. Ідея хороша зі вставним шипом, але треба слідкувати за напрямком волокон. От я покажу вам на прикладі доміно. От в мене є доміношка. Вона вкладається ось так в заготовку. І вона вже не вламається. Коли її кладеш тако, волокна послаблені, вони просто ламаються. І все. Тут хлопці, видно, затупили, забули або через свою неграмотність поклали це неправильно. Так що не попадайтесь на такому, не робіть таких помилок. Вкладайте вставні шипи так, щоб волокна були повздовж. Щоб їх не ламало. Ось так, чик, як доміно. І тоді ваш вставний шип буде служити довго і нудно. І конструкція буде міцною. А ні, отакі переломи. Ну, це все я вичищаю стамескою, видовбую. І буду робити нові вставні шипи. Так що беріть собі на озброєння. Таке то.